Специфика нашей работы. Мы могли уйти утром, а прийти через месяц домой. Вроде бы не на войне, а у нас своя война была. В милиции был майор, сюда пришел рядовым. Если человек вышел на ноль, то практически за 5 дней мы должны надати статус. В автоматичному режимі дається статус без проблем іностранцям. Коли іностранцю пишуть, ну, так інтересно, сповіщення пишуть «при захисті батьківщини». Даже так, бачив лично такі сповіщення, ну. Бажаю здоров'я. Меня зовут Кравцов Сергей, начальник группы по работе с участниками боевых дій штаба 23-ї окремої механізованої бригади. В бригаду я попав в январе 23-го року в батальйон матеріального забезпечення. Потім у нас була модернізація нашого підрозділу в батальйон матеріально-технічного забезпечення, де я стався командиром відділення. Ну і в 23-му, в июні місяці, мой командир підрозділу, командир батальйону предложив мені займатися своєю справою, той, що я вмію. Раніше займався паперовими ділами, робив в міліції. Предложив зайнятися, надати статус нашим хлопцям, які в батальйоні воюють. Починалося все, <laughs> ну, до смішного доходило, що машину приходилось заказувати, щоб везти на комісію, тому що паперів було стільки, що винести їх просто нереально було. Потім становилося менше, менше, менше. І зараз ми надаємо статус учасника бойових дій в автоматичному режимі. Тобто у нас є ключ спеціальний, і ми зразу заносимо всі дані в єдиний державний реєстр ветеранів війни, де статус уже надається в течение, может быть, 5 минут, может быть, 5 дней, но он надається дуже швидко, і сразу бачимо результат. Ну, після того, як ми надали статус, ну, у нас буває таке, що і повторно, тобто з іншої бригади хлопчик прийшов, і ми ж там не знали, що він отримав статус. Ну, а він нікому не сказав, да і сам зачастую хлопці не знають, що їм надали статус. Так як не отримали посвідчення, думають, що немає нічого, а тут випливає. В міліцію я потрапив, це дуже така цікава ситуація була. Цікава в тому плані, що коли закінчив школу, я дуже хотів в армію попасть. В 90-ті годи це було популярно. Ну, у мене так трапилось, що у мене загинув брат.
в армії, і мене сказали, що є наказ, згідно якого я не маю права служити. Тільки якщо дадуть згоду батьки. Ну, коли мене відмовили в армії, я пішов, написав заявление в міліцію, меня взяли в милицию. Да, милиция была, я был в охране. Заочно закончил Киевскую академию внутренних дел. Після другого курсу меня назначили на оперативную работу. Ну, 10 лет оперативного стажа. Коли хлопці молотками забивали в Дніпрі, то одного із цих підозрюваних я задерживал. Ну, это из таких нашумевших историй, скажем так. Мы тогда не ночевали дома практически. Мы жили на работе почти 2 месяца. Мы домой приходили только помыться, побриться и опять уходили. Специфика нашей работы. Мы могли уйти утром, а прийти через месяц домой. Вроде бы не на войне, а у нас своя война была. В милиции был майор, закінчив в звании майор, ушел на пенсию. Сюда пришел рядовым, младший сержант, ну и далее пошли уже младший дежавю, как говорится. Опять новые звезды, по новой все собираем. Ну, зараз лейтенант, посмотрим. Можливість була переаттестоваться, как называется, то есть перейти в той же, де я в міліції, в якому званні був, в такому же званні і сюди прийти, ну, я цим. Навантаження, ну, так, те ж саме. Що там було, сутками можна було не спати, що здесь. То есть оно идет параллельно. Просто здесь другая форма, немножко сейчас інший час, а так то же самое, ничего сложного. Нас вивели ночью на позиції, сказали, треба утримати позиції, які хлопці вже відбили. Ну і утром нас командир наш тогда, Хатабыч, у нас был командиром, сказал, треба зачистить, пройтись по позициям, зачистить. Ну, зачистили, дошли до Т-образного перекрестка, и нас начали накрывать огнем. Хатабыч тогда дал команду по рации о том, что впереди пройти мы вчетвером, ну, и там плотный огонь был. Просидели мы в окопе где-то, ну, может, часа два, там была артиллерия, минометка наша работала. Потім прийшли з другого бата хлопці, ну и начался штурм этих позиций. Мы зашли на цей Т-образный перекресток, кто направо пошел, кто налево. Нас четыре человека с БМЗ пошли налево. Пришли мы налево. Это был первый бурят, которого мы встретили. У него была, ну, по моему мнению, это была заброневая травма, но он был без брони, без пулемета. То есть его бросили просто там.
Скажу так, даже больше, кто-то из хлопцев наших там им пытался оказать помощь. Далее была цікава ситуація. Ну, цікава в том плане, что мы зашли, нашли блиндаж, а вместо дверей было 4, то есть три одеяла. Они просто закрывали дверь. Я сдергиваю первое, только хотели кинуть гранату туда, второе одеяло. Я второе сдергиваю, опять третье висит. Ну, я уже, честно говоря, не выдержал всего. Толкнул ногой это одеяло и выстрелил один магазин туди. Коли слышу, шипить, слышу газ. Ми за угол заховалися і думаємо, ну зараз якщо рване, так рване. Коли глянули, ніхто не виходить і нічого не рве. Ну, заглянули туди, проверили, эти одеяла повикидывали, побачили, що там просто в блиндаже лежали большими стопками под потолок газовые баллончики. Противник дистанционно минировал с расстояния, лепестки эти рассеял, как не знаю что. Ну и при выходе я випадково не побачив, оно було около 9 часов, я наступив на міну. Ну, мені пощастило, потому що у меня по мінно-вибуховій травмі, ну, лишився тільки одного пальця. Ну, контузія ноги повело там, осколками побило ногу. Ну, а так, в принципі, скажімо так, ступня ціла і то дякую. Ну, а вони ж підписують контракт. Це по-перше. По-друге, їх ставлять в налоговой на учет. Тобто є у них ІПН, все є. Ми ж прив'язуємося останнім часом к ІПН. В автоматичному режимі дається статус без проблем іностранцям. Я ж кажу, що зараз у нас уже наші <laughs> посвідчення і в Соединенных Штатах є, нашої бригади. Много. Было бразилиец у нас, тайландец, американец, колумбиец. Ну, я всех не пам'ятаю, потому що, ну, хлопці різні, різні країни, і по-разному. Тут я не можу сказати чітко, яка країна, тому що хлопці різні. Ми їм надаємо статус этот, учасника бойових дій. Вони, кстати, кажуть, що от буквально було з Тернополя хлопець, який і зараз служив у нас в частині, з гордістю отримав це посвідчення і медальку, говорять, що навіть не знімає, ходить з нею. Коли іностранцю пишуть, ну так інтересно, сповіщення пишуть «при захисті батьківщини».
Даже так, бачив лично такі сповіщення. Ну, у нас сейчас по закону, в принципе, если человек вышел на ноль, то практически за 5 дней мы должны надати статус ему. То есть нет вот этих рамок, как было раніше, 30 дней треба и так далее. Сейчас 5 дней, и если ты побывал, извините, в пекле войны, то вопросов немає. Отримуй свій статус. Ну, по льготам я можу сказати тільки одне. Є стаття 12, яка передбачена соціальний захист. Із таких новшеств по пільгам. Ну, нас зараз прийняли в 20, буквально в цьому році зміни в тому плані, що ті, хто зник безвісті, їхні родственники мають право отримати в центрі надання адміністративних послуг довідку, згідно якої надаються пільги їм. В цій довідці вказується, що їхній родственник, там син, муж, брат, має статус учасника бойових дій і, скажімо так, їм делегується повномочія отримати ті ж пільги, які передбачені військовослужбовцям. Я не считаю этим правильно ходить, скрываться, прятаться. Ну, для меня это просто неприемлемое понимание. Я не понимаю мужчин, которые сидят дома, жены носят, я знаю таких мужчин, которым жены носят хлеб, воду и все носят, а он сидит дома и никуда не выходит, бо боится, что его заберут в армию. Хотя там хлопець, ну, як ми його називали, то есть у нас підрозділі їх називали, це такелажник. 2 метри ростом, 2 метри в плечах, і він сидить як у жінки під юбкою. Ну, для меня это как-то. Я б не прятался, это честно кажу.